Чекали та, здається, дочекалися. Мрія про безготівкову оплату в громадському транспорті Рівного нарешті починає втілюватися в життя. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року місто нарешті провело конкурс і визначило переможця – компанію EasySoft, яка і займеться впровадженням електронного квитка у транспорті нашої громади.
Суть конкурсу була в тому, аби кожна, кожен з претендентів в своїй конкурсній пропозиції вказав, яке він має обладнання, яка в нього мережа, які відсотки за проданий квиток він буде збирати, як швидко він може впровадити цю систему. І, власне, ми проставили бали і відповідності до цього обрали переможця. Для розуміння, переможець обрав, набрав двісті сорок шість балів, наступний учасник сто вісімдесят сім, тобто там суттєва різниця.
Компанія EasySoft, перемігши в конкурсі, взяла на себе відповідальність за повну інтеграцію електронного квитка в життя громади. Це означає, що ними не лише буде встановлено валідатори в транспорті, але працівники і розроблять мобільний додаток, який дозволить пасажирам зручно купувати квитки безпосередньо зі своїх смартфонів.
У нас є чотири-шість місяців, впродовж яких ми маємо обладнати валідаторами, перш за все, всі тролейбуси та автобуси, весь транспортний парк міста, для того, щоб мешканці могли безготівково розраховуватися. А також ми маємо запустити мобільний застосунок і видавати транспортні картки для містян. Це будуть звичайні картки для початку та пільгові, для того, щоб вони також могли зручно розраховуватися за проїзд.
Рівняни по-різному ставляться до впровадження електронного квитка. Одні з нетерпінням чекають на це нововведення і вважають його зручним та сучасним рішенням. Інші ж висловлюють занепокоєння, стверджуючи, що для них така система може бути незручною.
Ліпше буде. Собі прийшов в електронний, все є, не треба цей цих, не буде біля водія стільки людей, що не можна пропихнутися, бабульок не буде стільки. Вони ж будуть більше тролейбусами їздити. Вони їм вигідніше по пенсійному їздити. В маршрутках буде простіше. Вона буде спокійніше на роботу добратися.
Для нас погано. Тому що ми люди старі, і для нас це поки війти, то для нас це погано.
За словами заступника міського голови Євгена Іванішина, перехід на електронний квиток буде здійснюватися поступово. Мешканці зможуть деякий час розраховуватися готівкою паралельно з використанням електронних систем оплати. Важливо зазначити, що всі пільги для різних категорій населення будуть збережені і жодних додаткових платежів не передбачається.
На перехідному етапі люди далі зможуть платити готівкою, а водій просто буде їх обліковувати. Буде можливість розплатитися звичайною платіжною карткою, там, кредитною чи дебетовою, буде можливість розплатитися просто телефоном, там, Android Pay, Google Pay, або можливість розплатитися додатком, або можливість придбати паперовий квиток у терміналі самообслуговування і валідувати його вже в транспорті.
Провести повну модернізацію комунального транспорту у Рівненській громаді компанія планує за чотири-шість місяців. Та вже у січні вони продемонструють пілотний запуск транспорту з електронним квитком. Артем Максименко, Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.